У Кам'янському в межах бюджету участі реалізується важливий проєкт номер 19 «Укриття та енергонезалежність для пункту незламності» з категорії «Безпека та захист». Ініціатива здобула перше місце у своїй категорії, отримавши 1356 голосів.
Академічний ліцей 15 є активним учасником саме проєкту «Бюджет участі місто». Ми приймали участь майже всі роки, але пощастило нам тільки в цьому році. Виникла ідея створити такий осередок саме і для жителів мікрорайону, і для учнів академічного ліцею 15. У нас є приміщення, яке розраховане на 50 осіб. Оформлене приміщення, яке має акт найпростішого укриття. Але в зв'язку з тим, що академічний ліцей 15 під час військового стану являється також пунктом незламності, ідея до пункту незламності додати окреме укриття, яке б слугувало і для жителів мікрорайону.
Основна мета проєкту – облаштувати у пункті незламності затишне укриття з альтернативними джерелами живлення.
В цьому укритті необхідно обладнати, перш за все, зробити естетично стіни, вирівняти підлогу, бо вона має насип пісок, поставити вентиляцію, трохи утеплити дверима, а також облаштувати туалетну кімнату.
Також укриття 14Б стане енергонезалежним за рахунок встановлення сонячних панелей потужністю до 1,5 кВт та зарядної станції EcoFlow, щоб у разі атак на енергосистему була можливість залишатись на зв'язку й у теплі.
Цей проект – це чудова можливість, щоб покращити куточок для дітей. Це шанс покращити пункт незламності для людей, які будуть приходити під час тривог, щоб зарядити свої телефони або інші пристрої.
Укриття – це актуально у наш час. Вони можуть приходити, заряджати свої пристрої, бути в безпеці і завжди знати, що їх тут чекають, і у них саме тут є ті умови, які їм потрібні для комфортного перебування в укритті.
Реалізація проєкту сприятиме й психоемоційному захисту дітей під час тривог, демонструючи практичне використання альтернативної енергії. Для Кам'янської громади бюджет участі вже з 2018 року є ефективним інструментом взаємодії мешканців із владою. З початком повномасштабної війни його тематика змінилася. У 2024 році з'явилась нова категорія «Безпека та захист», що охоплює проєкти, які відповідають на виклики сьогодення. І ініціатива номер 19 – яскравий приклад того, як громадськість може впливати на створення безпечного середовища для себе та молодших поколінь.